Чому страхові компанії платять людям за пошкодження від граду, від вітру? Дивіться, кожна страхова компанія пропонує вам різного типу покриття. І покриття на град і на вітер — це є стандартне покриття, яке входить в більшість, майже всі страхівки, які тільки існують в штаті Ілліної, не тільки в Ілліної, насправді, у всіх штатах. І страхова компанія платить за все, що можна описати як випадковість, випадкове пошкодження. Якщо пішов град і вітер або дерево впало, це ж випадковість. Так? Так. Плюс дивіться, якщо ваш будинок виглядав ось так, цегла, а тепер воно виглядає ось так, або ось так, бачите? Це некрасиво. Я би не хотів такого у себе на будинку, ви би не хотіли у себе такого на будинку. Тому, якщо маєте пошкодження на даху, на ринвах, на сайдингу, на вікнах, на цеглі навіть, ви знаєте, що робити. Дайте нам знати, напишіть повідомлення, ми з вами зв'яжемося, назначимо інспекцію. Це безкоштовно. І безкоштовно вас проконсультуємо, чи є якась можливість у вашому випадку отримати від вашої страхівки гроші за щось для вашого ж будинку.